Забезпечення сил оборони новітнім озброєнням, військовою технікою є головним завданням для ОПК України. Нам необхідно наростити виробничі спроможності підприємств оборонно-промислового комплексу. Потрібно впровадження західних технічних стандартів, максимально швидко скоротити технологічне відставання від технологій, які існують на Заході. Президентом України на Раді національної безпеки України було прийнято рішення щодо будівництва нового заводу боєприпасів і виділена сума для цього 1,5 мільярда гривень. Це буде сучасне виробництво всіх типів боєприпасів за стандартами Альянсу, в тому числі, я маю на увазі калібр, підходи і самовиробництво. Воно буде відбуватися на інфраструктурі Міністерства оборони і за заказом Міністерства оборони. Крім того, виділено ресурс для того, щоб почати закупівлю новітнього українського танка «Оплот», який, в принципі, не поступається по своїм технічним характеристикам танкам країн Альянсу і сучасним танковим розробкам в світі. Завершення розробки ракети «Вільха», а також модернізація систем ППО, радіоелектронної боротьби і розвідки.